Того те ім'я, але в 41-му році влада Росії, Радянського Союзу звернулася до церкви, коли зрозуміла, що загроза надзвичайно небезпечна для всього суспільства. І зараз церква може відіграти таку ж роль. Тому відсиджувати представникам Московського патріархату, а вони навіть в цьому, в назві своїй, як на мене, є лиходіють, тому що укорочена назва. Вони не визнають себе до якого патріархату, цим самим вводять в облуду і непорозуміння деякої частини вірян. Я хотів би сказати, що зараз путінська агресія цього нового Путлера є для Росії дуже важлива і в плані привласнення історії. Ми це повинні враховувати, бо ви знаєте, що російська історія буде куцею, якщо не буде історії церкви, де було хрещення Київської Русі, і 200 років не було ще Москви. І ця історія їм дуже необхідна для, щоб стати всесвітньою імперією.